І у Білому домі закликали Конгрес США негайно схвалити додаткову допомогу Україні, щоб забезпечити постачання нових протиповітряних систем оборони. За даними Ради національної безпеки США, російські атаки на енергосистему України спричинили серйозні збої у постачанні тепла, води та електроенергії. Про це зазначила речниця Ради нацбезпеки Едріан Вотсон, підкреслюючи необхідність надання додаткової підтримки для захисту країни. Президент України Володимир Зеленський також закликав Конгрес США швидко затвердити додаткове фінансування, пояснюючи це тим, бо це визначатиме можливості України на полі бою. Як відомо, схвалення Конгресом США понад 60 мільярдів доларів допомоги для України наразі блокують республіканці в Палаті представників. Білий дім неодноразово звертався і застерігав, що це суттєво шкодить військовим зусиллям Києва на полі бою, і додаю, що це, звичайно ж, шкодить і національній безпеці самих Сполучених Штатів Америки.